Екскаватор – це не витрати, це чудова інвестиція. Тому сьогодні я вам хочу показати міні-екскаватор HaiMark H1250 LUX. Він створений для інтенсивної роботи, комфорту оператора, ну і, звісно, для стабільного заробітку. Даний екскаватор має дизельний трьохциліндровий янмарівський двигун потужністю 13,6 кінських сил. Вага в нього тонна 250, а глибина копання 188 сантиметрів. Екскаватор має дві швидкості і максимальна швидкість руху 3,3 км на годину. В професійної лінійки екскаваторів HaiMark стріла розташована по ліву сторону, що, власне, і є великою перевагою для оператора, адже це зручність та ефективність. А також він має клапан контролю потоку гідравліки.
Верхня частина екскаватора обертається на 360 градусів.
Ну і, звісно, по комплектації. Даний екскаватор в комплекті має аж 4 ковші, а саме 20 см та 40 см – це звичайні ковші, 60 см та 80 см – це вже планувальні ковші. Швидкоз'єм, ось такий гідравлічний захват для ковша та, звісно, кіготь ріпер. Гарантія на даний екскаватор 24 місяці або ж 1000 мотогодин. Ну і одне з найцікавішого, яка ж в нього вартість. А вартість такого чудового професійного екскаватора з такою чудовою комплектацією 15 490 умовних одиниць.